Артеме, прокидайся, час.
Так, це Ганна наша. Зрозуміло. Це в нас вже глюки. Ми зробили ін'єкцію, можемо йти. Так, там у нас фільтри. Мабуть, най- найбільш необхідніші зараз. Ой-ой-ой. Як же нам недобре. Нам, мабуть, треба скоріш просто вийти звідси. Так, добре, і як? А. Угу. Нам там хтось телефонував, наче. Ні.
Кириле, це Мельник. Як чуєш? Прийом.
Чую вас добре, полковнику. Прийом.
Чудово. Карта у мене. Виїжджаю до інституту. Якщо Артем вийде на зв'язок, перекажи, що поквапився там. Прийом.
Прийнято, полковнику. Карта у вас, виїжджаєте до інституту, наказ поквапитися. Прийом.
Це точно. Так тримати. Кінець зв'язку.
Так, цікаво, це глюки такі, чи Мельник дійсно там з Артемом на зв'язок виходить, намагається вийти, а вийшов на зв'язок із Кирилом. Так, ну, це вже важко зрозуміти. Там щось дуже страшне. Мабуть, ми візьмемо кулемета. Морозиво. Нічого собі. Так. Що у нас тут? Ай-яй-яй. Чи то нам ввижається? Не можу зрозуміти. Так. Ага, ми вийшли на вулицю. А ото, мабуть, інститут, так? Ми ж повинні були через метро дійти до нього, я так розумію. А тепер ми маємо пробігти. Може, змінити зброю, бо з цим кулеметом.
Інституті мертвий, я пішов речі. Проспектом теж не пройдемо. Все стоїть намертво. Що будемо робити?
Ой-ой-ой-ой, що відбувається? Ой, нічого собі. Оце Мельник був прав, добряче ми хапанули.
Бачиш, метро, шмальни по ньому, тільки під калібром, бо осколками народ покалічимо. Зараз оформимо. Давай. Толіку, на одинадцяту годину вестибюль метро, під каліберним.
І чого? О. А підкаліберний це для людей безпечно?
Бачу ціль. Підкаліберний готовий. Вогонь! Твою ж наліво в земля, приїхали!
Охрініти. Що відбувається? Добре. Ага. Так. Тьома. Не розслабляти булки. Нам потрібно здобути ліки для Ганни. Давай, давай, хто як не ми. Хо-хо.
Кириле! Це Мельник! Чуєш мене?
Чую вас, полковнику. Сильні перешкоди, прийом!
Зв'яжися з Артемом! Усе забито! Пізніше
Не чую вас, полковнику! Повторіть! Прийом!
зв'яжися!
Не чую, не чую вас, полковнику! Прийом!
Так, добре. Але ж як там не було би, ми повинні знайти ліки. А потім вже з'ясуємо, чи то Мельник з малим розмовляв, чи то нам ввижалося. Так. Ми десь наче вже на місці. Ось він, інститут. Ходімо, хо... Ох. Ну це явно не Мельника сліди, так? Н І І. Уя. Уя. Оригінально. Оригінально. Дуже. Але нам, мабуть, звідси треба скоріше валити. Бо бачите, нас там навіть ліки не беруть. Бо там якась уя. Ага. Оце так ми з вами влипли. Це все недобре. Те, а, ні. Глюки. Ага. Ну, мабуть, що сходи. Мабуть, сходи.
Артеме, це Кирило! Артеме, відповідайте, прийом!
Кирило, а як же тобі відповісти?
Артеме, якщо ви мене чуєте, полковник переказав, що карта у нього і він їде до інституту. Вам треба поквапитися. Потім він виходив на зв'язок ще раз, але... Артеме!
Так. Аптечку одну зробили, назбирали ми на неї. Так. Ну ліфт, напевно, що не працює. Ага, тут зачинено. Що у нас тут? Угу. Ага. Піаніно грає, ну добре. Це не найгірше, що ми бачили тут. Ходімо далі. Ходімо далі. Ой. Знову ці голоси. Але ми наче звідси забираємось, так? А ми ще нічого не знайшли, чи ми ще не дійшли. Ой. Вон, мабуть, де ліки. Ой, треба... Це ж бібліотекарі, так? А вони ж, наскільки я пам'ятаю, невбиваємі. Але ножем Артем все може. Ножем Артем може навіть бібліотекаря вбити. І от так. Ой-ой-ой. А, а, а. Так, це ми щось врубили. Іди не сюди. А чи можемо ми його тут зачинити? Ні.
Так, добре.
Погано мені, погано мені тут.
Ух ти. А, ні, Артему, Артему, не засинати. Уперед. Окрім нас, нікому, нікому здобути ліки. Ага. Це не те. Не те. Не те. О. Наче. Ні. Боєць. Взяти себе в руки. Ходімо. Ходімо, ходімо. Так. Це ж знову нас глюче. З Ганною все добре. Нам потрібно знайти ліки. Лише знайти ліки. Це нам все вважається. Уперед. Дивись. Сюди йде одоробло. Так. Валимо звідси. Друже, треба валити. Тільки на... треба зрозуміти куди.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, з Богом. Наче, наче звалили. Так, Артем. Йдемо. Чувак, вибач. Ай, дійсно вибач, але нам треба пройти. Ти б нас зрозумів. Це нам ввижається, Артем. Йдемо далі. Просто відсунь в сторону і йдемо далі. Нам потрібні ліки. Ліки. Лише одна мета. Ліки. Так. Зараз. Так, добре. Добре. Все робимо спокійно. Все робимо спокійно. Спокійно. Вшиваємось звідси. Але без паніки. Артем. Без паніки. Добре, добре. Як спрацювали. Ой, який у нас гарний кулемет. Ми це зробили. Добре. Ми відкрили. Що ми відкрили?
Так, це ми відкрили, мабуть. Артем, нам треба дійти. Треба дійти. Ні, це не те, що нам потрібно. Ось, мабуть. Мабуть, це воно. Так.